Всім привіт! В цьому відео я розкажу про те, як я веду свій щоденник угод, про те, яку статистику я збираю, які медіафайли я зберігаю по кожній угоді, і про те, чому я це роблю. Також я не хочу сказати, що я гуру трейдинга і я роблю сто процентів все правильно, я просто хочу поділитися своїм досвідом, тією інформацією, яку я вивів за більше ніж рік торгів на криптобіржі. А почати я хочу з того, щоб відповісти на питання, чому я це роблю. Як сказав один хороший автор Майк Белафіоре в книзі «Один хороший трейд», він сказав таку геніальну фразу: «Покращення результату торгівлі неможливе без аналізу роботи і виправлення помилок». Скоро я зроблю огляд на цю книгу, тому підписуйтесь, я думаю, це буде дуже цікавий і потужний ролик для трейдерів. Але от це є відповідь того, чому я веду власне щоденник. Для того, щоб завжди покращувати свою торгівлю. І результат торгівлі, він не завжди показується в грошах. Часто він показується в тому, наскільки ти правильно дієш. І, власне, тому я веду щоденник для того, щоб розуміти, чи правильно я дію, чи я неправильно дію. А гроші — це як результат, вони згодом прийдуть. Так, давайте тепер розглянемо, як я, власне, веду щоденник, що я туди записую і, власне, для чого. Я веду його в файлі Excel, я записую туди день, сума, яка получилася в результаті дня, сума, яка зараз на балансі. Е, також про кожну монетку я описую номер, тобто яка це позиція по рахунку, е, монетка, результат по монеті, по трейду, получається, лонг чи шорт, і записую результат в процентах. Також я записую в графу, на який я об'єм заходив, чому я на такий об'єм заходив, стараюсь об'яснити, чому я зайшов не на повний об'єм, або чому я зайшов на повишений об'єм, які були для цього підстави. Тут я оце все записую. В наступній графі я записую формацію, тобто стратегія, по якій, власне, я заходжу. Ми про це ще більше розглянемо трошки пізніше. В наступній графі я пишу, які в мене були підстави для того, щоб відкрити цю позицію. В даному випадку їх може бути один, декілька, може бути багато, як, як коли виходить. Далі я пишу, як йшла угода, тобто деколи простіше, деколи воно складніше, і замітки, якісь коментарі, над чим мені потрібно працювати, якісь враження, можливо, і так далі. Так я веду вже дуже довгий час. Це я недавно відкрив новий аккаунт для тесту стратегій. То в мене тут поки що тільки двадцять три угоди. За двадцять другий рік, наприклад, в мене От так все. Я веду вже, можете звернути увагу, більше двохсот угод. Були як і позитивні, так і негативні, були як великі угоди, так маленькі, на більший об'єм, на менший, різні ситуації були. Але я все ж таки весь час пишу це все, занотовую, і кожен трейд в мене записаний, кожен трейд в мене на рахунку, і немає такого, що десь там щось сталося. Це на іншому аккаунті я торгував, і ось такі в мене були результати так само. Тобто це мої щоденники, які я вів в той чи інший час. На даному моменті ми зупинимося на ось цьому щоденнику. Це те, що я пишу в Excel файл. Да, я так само веду ось ці популярні Trader Make Money, від CsCalp веду також свій щоденник. Але суть в тому, що я люблю записати ось ці деталі, мені так зручніше. А далі я покажу свій прям найулюбленіший файл, який мені найбільше подобається, якого я найбільше люблю вести, це тест стратегій. Що я сюди записую? Я сюди записую назву стратегії, ось ми її беремо з звідси. Вона є під кожним номером. Я записую сюди результат, тобто це звичайна формула суми всіх результатів у цьому рядочку. І я сюди записую кожен результат по моїй стратегії. Якщо ми беремо, наприклад, стратегію пробой на зрив стопів, я сюди пишу кожен свій результат. Я його відмічаю. Для прикладу, ось це тиждень, а жовта позначка — це я визначаю зміна об'єму. Для прикладу, отут я торгував на повний об'єм. Ми його можемо забрати, наприклад, і подивитися, що у нас виходить, як я зменшив об'єм, який результат. контрол зет повернули, дивимося загальний результат по стратегії. Для прикладу, якщо я хочу подивитися, як я тиждень відторгував, я ось це спокійно видаляю, дивлюся, ага, тиждень в мене пішов в плюс. Або якщо це буде дуже багато даних, я просто їх можу виділити і просумувати. Так само можна подивитися на іншу стратегію. Відбій від лімітки по тренду. Ця стратегія зараз мені приносить прибуток. Зробив п'ять угод, дві з них мінусові, три з них плюсові, є прибуток. Ті я ще не маю даних достатньо для того, щоб проаналізувати. Для прикладу, як я на іншому аккаунті вів, ось статистика по іншому аккаунті. Тестував стратегію пробой на зрив стопів, вона мені далася безуспішно. Бачите? Але якщо звернути увагу, тут весь мінус, він залежить від однієї угоди, яку, яку я дуже багато напартачив. Якщо її забрати, то буде плюс. Ось, так само і всі стратегії я записую. Для чого? Для того, щоб бачити, яка стратегія приносить плюс, на яку розвиватися, а яка приносить мінус. Стратегія е, отбою від лімітки по тренду у мене зараз приносить основний дохід. Про цю стратегію я записував минуле відео, можете подивитися, ссылочку я залишу теж в описі.
Через то я кажу, я дуже люблю цей файл, і я от після закінчення кожного дня я в нього заходжу і з таким з насолодою вношу туди дані і дивлюся, як розвивається моя професійність, як розвивається моє вміння відпрацьовувати ту чи іншу стратегію. І наскільки це прикольно, коли ти дивишся, що от стратегія приносить убиток, да, до зміни об'єму. А пізніше ти починаєш, починаєш щось по-іншому працювати, починаєш удосконалюватися, переглядати цю стратегію, і вона починає приносити прибуток, ти вже дивишся, ага, змінив щось трошки, починаю відпрацьовувати, і ти вже знаєш, в якому напрямку тобі рухатися, що ти в правильному напрямку рухаєшся, і що твій результат торговлі, він поки що не на грошах, але він вже є позитивний. Це дуже радує. Коли готував це відео, знайшов декілька своїх минулорічних статистик, і <laughs> я їх навіть сфотографував. Хочу вам показати, як я виводив різні статистики і що я, власне, робив. Це по стратегії відскок від лімітки. Я виводив отакі дані різні. Наскільки тисяч, ну для прикладу просто швиденько покажу, наскільки тисяч має бути лімітка і скільки прибуткових, мінусових, безубиточних угод. Ось, скільки процентів роз'їло від лімітки, чи більше десяти, чи... А, да, скільки процентів роз'їло від лімітки під час угоди? Менше десяти, більше десяти, середнє значення. Е, скільки однією останньою секундою роз'їло процентів? Ось це я виводив. Скільки сві-, свічів, свічок на лімітці до пробоя. В середньому такі дані виводив. Тобто я любив оце все подивитися, і це все воно коректувало мою стратегію і взагалі моє бачення ситуації, правильно вона йде чи ні. Для прикладу, ось такий файл Take Profit, де я так само шукав, як же правильно закривати позицію. Це теж статистика. От ти дивишся, якби я закрив на одному проценті, от стільки угод закрилося б в плюс. Наприклад, закривав би ось так, стільки би закрилося в плюс. Закривав би ось так, стільки б закрилося. І різні варіанти ти виводиш, і ти цього ніяк би не знав би, якби не статистика, яку ти ведеш, якби не відеозаписи угод, якби не скріншоти угод, якби не записи своїх результатів. А це можна і потрібно робити для того, щоб удосконалювати і виводити краще і краще свою статистику і, відповідно, результат своєї торговлі. Я надію, що я доступно розказав про те, як я веду свою статистику. Я надію, що ви знайшли для себе щось цікаве і вам щось пригодиться все ж таки з цього. Я так працюю, мені так зручно і я нікому не нав'язую це, і знову ж таки повторюсь, я не вважаю, що це один правильний варіант. Але я точно вважаю, що неправильно не вести статистику, неправильно не вести. Ведіть її, як вам зручно, в якій програмі, який софт використовуєте, не має значення. Ведіть максимально даних, Після двадцяти-сорока угод просто подивіться, що у вас вийшло, подивіться на ваш результат, проаналізуйте все до, до кісточок, промийте, як то кажуть, і побачите, як ваша торгівля з часом, з часом вона буде удосконалюватися, як ваша стратегія все краще і краще буде відпрацьовувати, і ваше розуміння по ній буде все більше і більше. Ось, і в коментарі, будь ласка, напишіть, як ви ведете свій щоденник, як ви записуєте, можливо, ви щось пишете, то, що я не записав, або ви для себе щось дізнались нове, що можна було б записувати. В загальному поділіться, як ви взагалі ведете оцей щоденник, як ви це робите, а хто не веде, то можете написати просто «я не веду», і це теж буде прикольно. Добре, всім до зустрічі, пока-пока.